Облаштували заїзд до подвір'я, отримали штрафи, суди і демонтаж. У редакцію НТК звернулась мешканка Товмачика Марія Мельничук. Упродовж 4 років у жінки тривають судові суперечки із сусідами через те, що бетонний заїзд до їх будинку перешкоджає сусідам потрапити на свою земельну ділянку. Суд задовільнив позов сусідів і зобов'язав жінку демонтувати місток. Водночас пані Марія вважає, що суд вирішив несправедливо.
Марія Мельничук – мешканка села Товмачик Коломийської громади. Її син кілька місяців у лавах Збройних сил захищає Україну. У приватній власності родини будинок і подвір'я площею 7 сотих на вулиці Джерельна. Мешкають тут із 90-х років. Неподалік подвір'я протікає невеличкий потічок, та під час паводків він завдає неабияких збитків господарству та незручностей.
Дощові води це як збираються, то ми просто мусимо в гумаках раніше виходили. Ви розумієте, бродимо, перебрели через цей рів, взули туди взуття, чобітки лишили тут і пішли собі далі.
Спочатку підсипали заїзд на подвір'я, а потім вирішили облаштувати бетонний заїзд.
Цей місток ми зробили, бо теж машина легкова в таку низовину до будинку, ви самі розумієте, не заїде ніяк.
Саме бетонний заїзд до подвір'я, зокрема, став причиною суперечок із сусідами. Вони подали до суду, зазначивши, що місток встановлений без відповідних дозволів і перешкоджає їм потрапити на свою земельну ділянку, каже чоловік пані Марії Ярослав Вінтоняк.
Дали позовну заяву, що заїзд до них на город нема від 0 до метра. Фактично тут заміри є, ми зняли, 4 метри є заїзду. Є проїзд їм усе. А що місток їм мішає, ми не знаємо, що мішає. Таке.
Із цим питанням сім'я куди вже не зверталась та кажуть, ніхто допомогти не може.
Ми зверталися і до Станіславського голови міста зверталися, і в сільську раду зверталися, і до земельників. Земельники кажуть, що тут проїзд є, все нормально, але вони не розуміють, що це так. Таке рішення суддя прийняв.
Ми до міського голови написали 50 заяв, 50 у нас є 50 листів. І він сказав, що я не можу нічого вам зробити, бо суд рішив завалити і ви без заїзду. Все. Я не можу піти проти влади, я проти закону, я не можу піти, бо так сказав суддя, що завалити цей заїзд.
Сусіди від коментарів відмовилися, адже кажуть, усе вже давно вирішив суд і Коломийський міськрайонний, і апеляційний у Івано-Франківську. Цей заїзд незаконний і його мають демонтувати. А оскільки родина досі цього не зробила, на місце приїхали представники виконавчої служби, правоохоронці та техніка, аби рішення суду таки реалізувати. Заїзд таки зруйнували. Родині це обійдеться в десятки тисяч гривень.
Ми вже 50 тисяч заплатили виконавчі, і це все, і всі судові кошти, і сусідам за експертами все оплатили. Хоч експерт неправильно зробив оцінку. Він написав, що дорога 2,32 ціла від з містка йде цілу автолічку. А тут є 4 метри. То за що це, на що цей валити місток? Ми маємо заїзд до будинку, і вони мають 4 метри ще. А ціла вулиця йде, сама дорога 2,32.
Родина каже, дуже шкода вкладених коштів та сил, та це не найголовніше.
У мене в разі екстреного випадку я не заїду ні швидка, ні пожарна, ну всяке буває в житті.
Ну, вони кажуть, що лишайте на вулиці машину, до будинку ви заїжджати не будете. А в разі якогось пожару вибачайте, до побачення.